Я хочу сказати, що всі пункти незламності будуть працювати навіть тоді, коли буде подаватися електроенергія, тому що є моменти, коли в, із-за технічних поломок, можливо так і сказати, в тому числі, із-за погодних умов відключають світло в будинках, тому люди завжди можуть прийти, зарядити телефон, завжди можуть прийти погрітися, завжди можуть прийти випити гарячого чаю. Пункти незламності будуть працювати постійно, навіть якщо в кварталах будуть, буде вимкнена, ввімкнена електроенергія. Сьогодні розгорнуто триста двадцять шість пунктів незламності по всій області, які вчора після масованої атаки практично відкривалися один за одним, і ми до кінця дня звітували про відкриття всіх триста двадцяти шести пунктах. Я хочу сказати тільки, що ми з міською владою проговорили. Вчора в місті, я поки що маю про місто, ну так склалося, що були представники міської ради, не було жодного пункту незламності, де не, куди б не прийшли люди. Вчора фактично із-за критичної ситуації почали працювати. Це ми тільки що також проговорювали. Будуть виділятися окремі в тих же садочках, окремі по можливості приміщення, якщо вони є, якщо ні, то окремі кімнати для того, щоб люди могли знаходитись і максимально розділяти з дітьми, щоб не було жодних перетинів, щоб не було... Дуже такий тонкий момент, момент, але ми будемо з цим балансувати. Тому
Це дитяча точка спільна від ЮНІСЕФ, міста Житомира та міста Бердичів. Це чудова колаборація, тому що люди, які приходять в точку незламності, вони приходять і до нас. Тож вони можуть і погратися, і помалювати, і діти мають соціальну можливість поспілкуватися між собою. Вони можуть отримати соціальну допомогу, психологічну. У нас також є по розкладу педіатра, який, ну, як би приходити можуть теж з ними побути. Також тут і майстер-класи, і гуманітарна допомога, тож це open space для всіх.
чай, кава, вода, їжа для генераторів, пальне, все за кошти волонтерів. Поки що жодної копійки бюджетних коштів державного бюджету не скеровано.
Ми планували відвідати пункт незламності, так подивитися, що там взагалі є.
Ви, ви ще не були ні разу.
Ні, тільки зараз хотіли побачити, що там. В принципі, їх має бути більше, і бажано, щоб вони були, ну, на кожній вулиці, вулиці, а бажано, щоб хоча б на кожній другій. Е, Вважаю, що в часи, коли в нас немає ні світла, ні тепла, нічого, то краще, щоб вони були, ніж щоб їх не було.
Класно можна телефон зарядити, якщо нема світла. От я, наприклад, живу біля Глобала, у мене, ну, до сих пір нема світла. І <laughs> я сюди можу прийти, павербанк зарядити і просто погрітися, тому що, от, наприклад, вчора я гуляв, вчора вообще взагалі був дуже великий такий холод, і взагалі не можна де було сісти, даже, ну, Та сама Шарікава, вона не працювала, а тут можна просто присісти, там телефон заряд- зарядити.
Е, Спитав, чи можна зарядити телефон. Мені без проблем предоставили іменно зарядку. Запропонували чаю з сахаром, з печеньками. Хто голодний, може брати іменно тости, печиво різних видів, дитяче харчування, дитячі журнали для діток, розмальовки.
Щоб діткам не було скучно.
Ми ситуацію тримаємо там фактично в ручному режимі з обленерго, з владами місцевими, з керівниками громад. А зараз поступово включаємо критичну останні, напевно, що Ємільчинський і Радомишльський, Ємільчинську і Радомишльську громаду, критичну інфраструктуру. В нас наразі половина жителів області знаходяться, на жаль, без електроенергії, але, знову ж таки, за даними Укренерго, поступово будуть давати дозвіл на включення, і ми перейдемо знову до графіку аварійних відключень.